Депутати Кузнецовської міської ради вкотре зняли міського голову. За дострокове припинення повноважень проголосувало 28 із 29 присутніх. Чергова сесія міської ради, скликана на 14 грудня, закінчилася, по суті, так і не розпочавшись. Депутатський корпус не проголосував за порядок денний, не погодившись зі спірними моментами у його формуванні. Міський голова розцінив це як привід закрити сесію і залишив залу.
Якщо порядок денний не затверджений, то сесію проводити нема сенсу. Нема жодного порядку, жодного питання включеного в порядок денний і нема що сьогодні розглядати. Якщо би за основу був прийнятий, ви далі можете вносити зміни. А так як за основу нічого не прийнято, ви не проголосували, на цьому сесія Кузнецовської міської ради оголошується закритою.
Відповідно до регламенту, сесію одноосібно міський голова не може закрити. Шановні колеги, я зазначаю всім присутнім в залі, що міський голова добровільно залишив сесію Кузнецовської міської ради. Відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні, стаття 46, сесія є повноважною, якщо присутні більше половини від загального складу. Зараз кворум в Раді є. Відповідно, ми маємо приймати рішення. Перетворювати сесію на цирк і, вибачте, із-за однієї позиції однієї людини блокувати діяльність міста, ми не можемо цього робити. І депутати беруть на себе відповідальність, що ми маємо приймати рішення.
Обговоривши ситуацію, депутати прийняли рішення про подальше проведення засідання. Головуючим сесії обрано Ігора Куца, секретаря міської ради.
Треба закінчувати цей безлад. Ну так не може тривати доти. І я думаю, що депутатом, це моє бачення, який може продовжувати вести сесію якісно, це Куц Ігор Валерійович. Я прошу підтримати кандидатуру депутата міської ради Куца Ігоря Валерійовича. Будуть, якщо інші пропозиції?
Немає інших пропозицій.
Не.
Прошу підтримати мою.
Хто за те, щоб доручити депутату Кузнецовської міської ради Куцу Юрію Валерійовичу вести сесію Кузнецовської міської ради? Хто проти? Хто утримався?
За 24, утрималось 0, проти 0.
Спочатку заслухали депутатські запити і звернення стосовно ситуації з ліквідацією СЕС, зауваження до виконання програми соціально-економічного розвитку міста, заборгованості по харчуванню у дошкільних закладах, розв'язання питання подальшого використання відеообладнання з виборчих дільниць, неприбирання прибудинкової території біля будинку дитячої та юнацької творчості. Другим питанням було прийняття рішення міської ради про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови Сергія Анощенка.
Зачитавши проект рішення та оперативно змонтувавши кабінки для таємного голосування, депутати приступили до процедури підготовки та голосування. Із 29 голосуючих 28 проголосували «за», один бюлетень було визнано недійсним.
Протокол лічильної комісії про підрахунок голосів депутатів Кузнецовської міської ради щодо прийняття рішення про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка. Відповідно до пункту 16 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, при підрахунку голосів депутатів сесії Кузнецовської міської ради 6-го скликання лічильна комісія встановила кількість бюлетенів для голосування, одержаних лічильною комісією, 41, прописом цифрами. Кількість депутатів, внесених до списку для голосування, 41, прописом цифрами. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 12, прописом цифрами. Кількість депутатів, які отримали бюлетені, 29, прописом цифрами. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні, 29, прописом цифрами. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, 1, прописом цифрами. Дві позначки за і проти. Він визнається недійсним. Ось він, будь ласка. Кількість голосів депутатів, поданих за прийняття рішення про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка. Цифрами 28, прописом 28. Кількість голосів депутатів, поданих проти прийняття рішення про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови, цифрами 0, прописом 0. Кількість депутатів, поданих утримався щодо прийняття рішення Ради про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови, цифрами 0, прописом 0. Таким чином, за результатами таємного голосування рішення Кузнецовської міської ради про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови Анощенка прийнято. Голосування відбулось без порушення процедури, визначеної регламентом Кузнецовської міської ради. Вирішили затвердити результати підрахунку голосів, вважати прийнятим рішення Кузнецовської міської ради про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка. Як голова лічильної комісії я ставлю на голосування питання про затвердження протоколу лічильної комісії про підрахунок голосів депутатів Кузнецовської міської ради щодо прийняття рішення про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка від 14 грудня 2012 року.
Хто за?
Проти?
Хто проти?
Утримались? 29 за, проти 0, утримались 0.
Рішення про дострокове припинення повноважень міського голови Сергія Анощенка прийнято.
Подальші питання порядку денного депутати розглядали після перерви.